Рівно як відпочивати в Заудаївському мікрорайоні вміють і господарювати. Це й підтвердили під час чергового суботнику двадцятого квітня, що відбувся в рамках загальноміського місячника із благоустрою та санітарної очистки. Аби впорядкувати територію біля тринадцятої школи, цього дня за садовий інвентар узялися кілька сотень свідомих містян. Серед них і учні прилеглого навчального закладу. А от відповідальність за смачну стимуляцію господарської ініціативи взяв на себе депутат Прилуцької міської ради Артем Рожко. Це вже не вперше Артем Миколайович, в тому числі разом із родиною, суттєво підтримує важливу справу.
Це останній мікрорайон у нашому місті, в якому е, проходять такі заходи з прибирання, озеленення нашу, наших мікрорайонів. І е, мені дуже приємно, що е, дійсно в цьому році, як ніколи, е, практично весь депутатський корпус долучився до, до роботи з прибирання і озеленення нашого міста. Е, Також дуже приємно, що е, до цих робіт долучилися і майже всі комунальні підприємства, тим, чим можуть. Хто техніку дає, хто людей дає, хто ще чимось допомагає. Це також дуже приємно.
Активність всіх верств населення, помножена на сприяння комунальних підприємств, підкріплена ініціативністю депутатського корпусу міської ради, дозволила ефективно прибрати місто в максимально стислі терміни. Такий симбіоз має стати звичкою, ділиться Артем Рожко.
Я хочу показати е, всім е, людям, е, які, можливо, ще до- і досі знаходяться байдужими до цієї справи, і не тільки, е, і тим депутатам, які, можливо, не долучилися, е, що, е, як я казав ще, коли була передвиборча кампанія в поп- на попередньому році, що роботу потрібно робити не тільки тоді, коли йдуть вибори, а її повинно потрібно робити завжди.
І тоді навіть звичайні господарські клопоти можуть перетворитися на справжнє свято, особливо в поєднанні приємного із корисним.
Убираем здесь, чтобы деткам хорошо отдыхало. Да и нам приятно, как чисто вокруг, приятно даже идти. Просто у нас остановка тут, почему церковь, и де- школа. Даже для того вышли, чтобы приятно было, чтобы посадить деревца. Очень хорошо и дружно. Смотрите, какая красота, дети вокруг. Я фотографировала всех.
Мені надзвичайно приємно, що акція благодійного фонду Рожка Артема йде по всьому місту, у всіх мікрорайонах. Але сьогодні особливий день, тому що я живу в Заудаївському мікрорайоні, люблю цей район, і мені хочеться, як і е, всім нашим прилучанам, щоб е, наше місто було красивим, зеленим, чистим.
Створення благоустрою в Прилуках суттєво активізувало господарський потенціал окремих представників депутатського корпусу. Незважаючи на політичні погляди, вони сумлінно працювали пліч-опліч один з одним та спільно із громадою.
Працюється добре, погода сьогодні гарна, тим більше, що напередодні свят е, Цю справу, яку ми робимо, вона досить показова. Приємно бачити на цьому загальноміському суботнику разом з дітьми е, і батьків, а також мешканців мікрорайону. Е, Також долучились і депутати, і працівники е, комунальних підприємств міста.
Приклад депутатів не залишився поза увагою громади. Навіть ті, хто проходив повз зону дислокації трудового десанту, активно долучився до робіт.
Люди приходять, люди бачать, навіть ті люди, які йдуть е, мимо чи проходять поруч, вони бачать, що відбувається, і вони е, зупиняються, підходять назад і роблять, стають поруч і починають працювати. Це дуже приємно. І я розумію, що е, не тільки я, але й ті мешканці, які роблять цю справу, е, з якими ми зустрічаємося, з якими ми співпрацюємо, які залюбки беруть граблі, не тільки топори, лопати і роблять цю роботу, вони це роблять е, від чистого серця.
Втім, навіть за таких умов не перевелися на прилуцькій землі нерадиві мешканці, які не цінують працю своїх земляків.
Всі ці прибирання е, робляться для того, щоб в мікрорайоні було чисто і порядочок. Але є, ну, скажімо, несвідомі люди, які викидають оце сміття. Не треба ж е, смітити, тому що прибирати після цих громадян буде разом нам, а тим більше й дітям.
Цим і займалася впродовж суботника одна із мешканок Заудаївського мікрорайону. Вона нарікає, пляшки, коробки від цигарок та різного роду обгортки аж ніяк не прикрашають краєвидів Прилук.
Набагато приємніше йти по чистому парку. А то, що дітей не привчають до порядку, це погано. Ну, я думаю, може, подивляться, що люди приклали якусь силу для того, щоб навести тут порядок, і будуть його придержуватися. Мікрорайон у нас дуже даже симпатичний. От кожен старається біля свого двору квіти посадити, дерева красиві. В общем, у нас взагалі так непогано.
Попіклувалися в цей день про екологічний баланс мікрорайону. Спільно із депутатами активісти суботнику висадили кущі самшиту та горіхи. Про наявність дерев подбав депутат міської ради Артем Рожко. Попередньо за його ініціативи та безпосереднього сприяння було поповнено флору міста на більш ніж триста молодих саджанців. Серед них берези, фруктові дерева в різних мікрорайонах Прилук.
Рожко Артем Миколаєвич привіз в подарунок нашому району кущі самшиту, двадцять кущів, привіз дерева горішків.
Ну, ми дуже як, вдячні Артему Рожку за таку акцію. При що каша буде, при кущі самшитами посадимо. Надіємося, що вони приживуться і буде красиво у нас тут.
Власну приналежність до важливої справи відчули учні загальноосвітньої школи номер тринадцять. Юні прилучани активно допомагали дорослим в упорядкуванні території.
Ми в нашій школі найстарші. І, ну, потрібно з- очищати територію, щоб було гарно. Організація гарна, і тому, в принципі, Настрій бойовий. Не настільки багато роботи, якщо кожен е, ну, трохи попрацює, то разом.
Звісно, потрібно прибирати, так ми очищуємо довкілля, ну і допомагаємо навколишній середовищу.
По завершенні робіт всі представники трудового десанту посмакували смачним кулішем від депутата міської ради Артема Рожка. На юних помічників чекав особливий сюрприз.
Ми варимо сьогодні святковий куліш. Також ще буде приємний сюрприз для школярів – це морозиво від Рожка Артема.